Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Наймасованішу комбіновану атаку від початку Великої війни цієї ночі пережила Україна. Пошкодження зафіксовані в одинадцятьох областях. Під ворожими ударами опинилися переважно західні регіони. Інформації про загиблих наразі, на щастя, немає. За даними командування повітряних сил, російська армія випустила по наших містах і селах понад сім сотень ударних дронів, сім крилатих ракет. Кількома хвилями росіяни запустили шість аеробалістичних ракет «Кінжал». І це новий антирекорд, який окупанти оновили менш ніж за тиждень. Адже попередня рекордна кількість ворожих цілей була зафіксована лише минулої п'ятниці. Захисникам українського неба вдалося знешкодити сімсот одинадцять з сімсот двадцяти восьми ударних безпілотників, збиті також всі крилаті ракети. За інформацією наших повітряних сил, влучання ворожого залізяччя зафіксовано у чотирьох місцях, ще в чотирнадцятьох локаціях впали збиті ворожі цілі. На масштабну атаку Росії проти українських міст відреагував президент Володимир Зеленський.
Це показова атака, і саме зараз, коли було стільки спроб досягти миру, припинити вогонь, і тільки Росія все відкидає. Черговий доказ, що потрібні санкції, болючі санкції проти нафти, яка вже понад три роки війни накачує військову машину Москви грошима. Вторинні санкції проти тих, хто купує цю нафту та спонсорує вбивства. Партнери знають, як натиснути так, що Росія буде змушена думати про завершення війни, а не нові удари. Кожен, хто хоче миру, повинен діяти.
Основним напрямком ворожої атаки цієї ночі був Луцьк. На місто запустили рій дронів, аеробалістичні ракети «Кинджал» та крилату ракету. Лише дивом минулося без постраждалих та суттєво пошкоджена цивільна інфраструктура. З нами на прямому зв'язку наша власна кореспондентка Катерина Курбанова. Катерино, вітаю. Як місто пережило цю важку ніч і які наслідки обстрілу?
Вітаю, Оксано. Ця ніч була справді для нас непростою, адже для Луцька це була найбільш масована атака ворожих безпілотників і ракет за час повномасштабного вторгнення. Усього ворог випустив понад півсотні ударних безпілотників та п'ять ракет. П'ять годин тривала тривога, і весь цей час наші сили протиповітряної оборони вели бій з ворожими цілями. На щастя, інформації про постраждалих та жертв поки не надходило.
Найбільш масований обстріл ворожими повітряними цілями, близько п'ятдесяти безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» і інші, а також п'ять ракет, чотири кинжали і одна крилата ракета. Це дуже потужний удар, найбільш масштабний. Фактично ми абсолютну більшість ночі чули вибухи, чули звуки роботи протиповітряної оборони нашої.
Та от значних пошкоджень зазнали цивільні об'єкти. Внаслідок атаки згоріли гаражі та автівки в одному з кооперативів. Багато потрощено. Вогонь рятувальники приборкали та подекуди ще тліють гаражі. Власники рятують те, що лишилося. Після відбою одразу кинулися туди, аби забрати вцілілі машини. Говорити людям важко, дехто мав тут майстерні, від яких нічого не залишилося.
Я займаюся автомобілями. Дзвонять хлопці, заберіть, встигли вигнати, дякуючи цьому чоловіку. То лишилося від нього тільки, мабуть, залишки. Цілу ніч не спали, було тіло над головою. Тут такий жах. Дружина з дітками була в ванні.
Машин гляньте, скільки стоїть. То зранку приїхали п'ять годин, щоб відганяти машини чи ще щось. Жесть. Ну, гаражі згоріли, машини.
Також, за інформацією міського голови, постраждало і одне з луцьких підприємств. Нині на місцях працюють усі відповідні служби, вони оцінюють збитки, а також документують злочини росіян. Поки у мене це вся інформація на цю мить. Студія.
Дякую, Катерино. Це була наша власна кореспондентка Катерина Курбанова з Луцька, куди росіяни цієї ночі запустили півсотні дронів та п'ять ракет.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.